Сергія Рахманіна, відомого журналіста.
Брати і сестри, я думаю, що маю повне право називати вас саме так, тому що останні кілька тижнів зробили нас братами і сестрами. Нас зробив рідними цей майдан, місце, де твориться справжня історія України. В історії України не тільки новітній було чимало різних сторінок. Були прикрі поразки і яскраві перемоги, були надії, розчарування. Але, певно, я не помилюся, коли скажу, що це найбільша битва за людську гідність в історії України. І цю битву ми не можемо програти, ми її виграємо. Сьогодні багато хто з представників влади розказує, чим саме і чому саме шкодить Майдан. Я впевнений, що чітко знаю, кому цей Майдан приніс найбільшу користь. Цю користь він приніс Віктору Януковичу, який, завдячуючи нам з вами, завдячуючи цьому Майдану, дізнався про існування людської гідності, про яку він навіть не здогадувався. Ну хто ж має його вчити? Хто ж, коли не ми? Я думаю, що у нас немає іншого шляху, ніж шлях до перемоги. Саме тому, що тут і не тільки тут зібралися люди різного віку, люди, які ходять до різних церков, розмовляють різними мовами, але це люди, у яких є спільна Україна, Бог і гідність в серці. А ці речі здолати і поламати не можна. Я впевнений, що ми маємо подякувати тим людям, які насмілилися, які набралися відваги вийти на захист людської гідності на вулицях Сімферополя, Луганська чи Харкова, де зробити це набагато складніше, ніж тут. Дякуємо їм! Я думаю, що ми переможемо з однієї простої причини. Ми живі, бо вільні, і вільні, бо живі. І в нас немає іншого шляху. Слава Україні!